Так, давайте цей. Два. Давайте Spaceship.
Два дубки.
Один.
Три, два, один, ву! Spaceship, оу! Так потрібен мені Spaceship, ву! Щоб дістатися своїх мрій. Spaceship.
Барабан, бий, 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 обивай такі такти. Барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні, у долоня.
Вареники, вареники, веники, беники. Оцю. Люди. Ну я знаю. Люди тополі в полі хитаються, люди каштани падуть, розсипаються.
А це Шарзан. Надихайтесь на нові перемоги.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Так.